Закарпатські студенти отримуватимуть стипендії по-новому вже в 2017 році. Міносвіти представило новий рейтинговий підхід до визначення розміру виплат. Їх поділять на соціальні та академічні. Стипендію отримуватимуть не всі студенти з усередненою четвіркою за сесію, а лише ті, котрі посіли високі місця в рейтингу, складеному вишами. Кожен вуз має самостійно розробити критерії для визначення рейтингу. Поки закон не підписаний. Якщо ж його затвердять найближчим часом, визначати критерії вузам найімовірніше доведеться поспіхом. Самі ж студенти припускають, це робиться необдумано і значно зменшить кількість стипендіатів. Через кілька років стипендію зможе отримувати лише кожен 6-й студент.
То університет буде приймати безпосередню участь в цьому формуванні і, ну, він максимально буде на це все впливати. Як і Ужгородський національний університет, так і інші університети по країні. Ми з ними через наші центральні органи контактуємо. Ніхто не знає, як буде далі і як далі працювати. Всі чекають документів від Міністерства освіти.